В ефірі марафон «Єдині новини». Команда «Інтера» сьогодні з вами від 15-ї і аж до ранку. Я, Лілія Налягака, представлю випуски новин. СБУ завдала потужного удару по російській бомбардувальній авіації. Служба безпеки проводить масштабну спецоперацію «Павутина» зі знищення ворожих літаків у тилу Росії. За даними джерел у спецслужбі, уражено понад 40 російських літаків, включаючи А-50, Ту-95 та Ту-22М3. Зокрема, палають аеродроми Білая та Оленія в Мурманській області. На Оленії чорний дим видно з усіх районів Оленегорська. Саме звідти Росія запускає стратегічні бомбардувальники для атак на Україну. Місцеві жителі повідомляють про вимкнення світла, звуки вибухів і дронів. За їх словами, лунало не менше 10 вибухів. Ворожій авіації завдано збитків на понад 2 мільярди доларів. 166 боєзіткнень по всій лінії фронту за минулу добу. Понад півсотні атак ворог завдав на Покровському напрямку. Майже 20 ударів фіксують на Лиманському, 12 – на Новопавлівському. На Куп'янському відбулося 10 штурмів. Оборонці відбивали наступи противника в районах Піщаного, Степової, Новоселівки та Загризового. Окупанти продовжують тиснути біля Краматорська та Торецька. Атакують Часів Яр, Білу Гору та у бік Курдюмівки. І лише за минулу добу наші захисники ліквідували 1230 російських окупантів. За інформацією Генштабу ЗСУ, всього з початку повномасштабного вторгнення в Україну армія РФ втратила 988 560 солдатів. Наші оборонці також спалили 10 тисяч 872 ворожих танки, 22 тисячі 656 бойових броньованих машин, 28 тисяч 527 артилерійських систем, 1401 РСЗВ та 1173 засоби ППО. Крім того, українські солдати знищили 372 бойових літака окупантів, 336 гелікоптерів, 38 тисяч 366 безпілотників та 3268 крилатих ракет. Ліквідовано 28 кораблів і один підводний човен рашистів, а також 50 тисяч 325 спецавтівок. У Росії за одну ніч впали два мости у Брянській та Курській областях. Слідчий комітет РФ заявив про підриви, але українські експерти підозрюють провокацію. У Брянській області автомобільний міст обвалився на пасажирський потяг Климов-Москва. За останніми даними, загинули семеро людей, постраждали понад 70, серед них троє дітей, ще 44 госпіталізовані. Очільник міста передає, що міст не підлягає відновленню. Майже одночасно в Курській області впав залізничний міст, вантажний склад зійшов з рейок.
Росіяни відразу заговорили про диверсії, але керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко вбачає в цьому підготовку до зриву переговорів у Стамбулі. За його словами, Кремль може готувати підриви під чужим прапором, щоб звинуватити Україну в тероризмі та уникнути діалогу. 12 загиблих та понад 60 поранених. Сьогодні росіяни завдали ракетного удару по розташуванню одного з навчальних підрозділів сухопутних військ ЗСУ. Там зазначили, що жодних шикувань чи масових зборів особового складу не проводили. Після оголошення сигналу повітряної тривоги більшість перебувала в укриттях. Для з'ясування всіх обставин та причин втрат особового складу у командуванні сухопутних військ створено комісію та призначено службове розслідування. Уночі ворог знову здійснив масовану атаку на столицю та Київщину, комбінуючи БПЛА, крилаті та балістичні ракети, повідомляє місцева влада. У Києві та регіоні працювали сили ППО. Є збиті ворожі цілі.